двадцять восьмого червня з нагоди Дня Конституції України відбувся вже другий міський мовний диктант. Щонайменше вісімдесят миколаївців долучилися до нього офлайн. Автором тексту став народний герой України та миколаївський письменник Олександр Терещенко. А онлайн-трансляцію вів телеканал «Март». Як пройшов вже традиційний освітній захід, дивіться далі.
двадцять восьмого червня до Дня Конституції України у Миколаєві провели диктант. Минулого року такий флешмоб організували вперше. У ньому брали участь не лише миколаївці, а й жителі сусідніх регіонів. Цьогоріч до реалізації проєкту долучилася Центральна бібліотека імені Марка Кропивницького, а також телеканал «Март».
Ми обрали для цього День Конституції, тому що це день, який гарантує нам, це наш головний закон, який гарантує нам всі наші можливі права, в тому числі право на те, щоб жити на своїй рідній землі, і право на те, щоб спілкуватися своєю рідною мовою. Саме такою була ідея миколаївського диктанту – поєднати миколаївців навколо рідного слова.
Щороку у цей день проводити диктанти запропонував начальник управління з питань культури Миколаєва Юрій Любаров. Ба більше, символічно, що цього разу текст написав ветеран війни та народний герой України, письменник і журналіст Олександр Терещенко.
Це людина, яку поважають і знають в місті Миколаєві, це воїн, людина, це автор, автор, він прозаїк, він пише дуже чудові тексти, в нього такий особливе чувство гумору, почуття гумору в нього таке. Він дуже це робить так, як обережно, обережно підходить до будь-яких тем. І тема, яку сьогодні він запропонує нам читати, це тема дійсно важлива. Це тема, яку треба, на яку треба говорити, на яку треба писати.
Оргкомітет очолив заступник міського голови Анатолій Петров, а до складу журі увійшли освітяни та бібліотекарі Миколаєва. Текст диктанту читала вчителька української мови та літератури Ганна Новицька, яка у дві тисячі чотирнадцятому році стала лауреаткою фінального етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року».
Немає простих авторів і авторок. Усі унікальні, і тим паче ті, які несуть історію, несуть отаку свою історію людям. Тому я думаю, що, звісно, складний, і це прекрасно, що ми беремо саме складних авторів, і, сподіваюся, наступного року авторок, і несемо їх до містян і містянок.
Близько вісімдесяти миколаївців долучилися до написання диктанту офлайн. Серед них представники поліції, комунальних підприємств нашого міста, а також волонтери, військовослужбовці та працівники бібліотек.
Мова – це дуже велика частина нашої ідентичності, і без мови неможлива держава, без держави неможлива конституція. Тому я вважаю, що дуже символічно, що за, саме в цей день проходить цей диктант. Це дуже добра нагода перевірити себе, а також відзначити цей день.
Такі ініціативи нагадують кожному з нас про те, що наша мова багатогранна, тож спілкуватися і писати українською означає зберігати нашу ідентичність. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».